Справа Колліні. Кримінальний роман, що поєднує детектив і філософські роздуми про справедливість і мораль. Фердінанд фон Ширах – німецький письменник, юрист та адвокат, який здобув широку популярність завдяки своїм глибоким, психологічно напруженим романам і збіркам оповідань, що ґрунтуються на реальних кримінальних справах. Книга, яка переверне уявлення про справедливість. Один злочин, один адвокат і правда, яку краще не знати.